Я покажу, як виглядали одеські кінні трамваї. Вони мали два типи. Вони були одноповерхові. І як в Лондоні, уявіть собі, в нашому місті навіть були двоповерхові трамваї колись. Ось так вони виглядали. Але всі знають, що таке одеська літня спека. А пасажири виходили на другий відкритий поверх, траплялося перенавантаження, вагони перегорталися, і на цьому історія двоповерхового транспорту в нашому місті завершилася. Але дуже цікаво, що вона такою була. Ось, наприклад, в мене світлина вже кінного трамваю в роботі. Це вулиця Чорноморського козацтва, Пересипський міст, район, де зараз проходить наш магістральний маршрут Північ-Південь, який має 7-й номер. Наступними після кінних трамваїв в нашому місті в 1882 та 883 році з'явилися парові трамваї. Одесити їх прозвали Ванька Головатий. Як гадаєте, чому? Ну, бачите, в нього така потужна труба, яка нагадувала капелюх. Ну і він взагалі такий, бачите, хлопець серйозний, тому він Ванька Головатий. Це, до речі, якщо хтось є з одеситів, всі знають, що є стара одеська пісня 7:40 про Аїцин паровоз, це, власне, про нього і співалося. Всі плутають з звичайною залізницею, а це, по суті, була міська залізниця. Зараз я вам покажу, як вони працювали. Це 14-та станція Фонтанської дороги і потяг парового трамваю. Взимку було вагонів 7, а влітку було, уявіть собі, аж цілих 12. Тому що Одеса це завжди було курортне місто, і уявіть собі, це був такий справжній приміський потяг на той час. А в 1902 році біля наших Потьомкінських сходів, біля родзинки нашого міста, з'явився перший фунікулер. До речі, одеський фунікулер на той час найперший в Російській імперії. Саме нашим захопився наша столиця Київ і побудувала другий в себе свій. Але мало хто знає, що в Одесі початково було цілих два фунікулери, один з них на 16-й станції Фонтанської дороги, але, на жаль, на сьогоднішній день він не зберігся в нашому місті. І вже перейдемо до більш сучасної історії, історії електричного трамваю. Дуже цікаво, що найперший маршрут з'явився не зовсім в Одесі, а в німецькому селищі Люстдорф. Зараз це частина нашого міста, називається Чорноморка, але тоді це було окреме поселення, де місцеві мешканці за власні кошти відкрили одноколійну лінію з двома роз'їздами, де працювали чотири таких вагони німецького бренду МАН. І з цього починається, в принципі, історія електротранспорту в нашому краю, а в Одесі вони з'явилися трішечки пізніше. 24 вересня, тиждень тому ви відзначали нашу річницю 113-ту, 1910 року відкрили перший електричний маршрут в самому місті Одеси.
Відкрили, я його, як то кажуть, по-одеськи, чисто по-нашому, тому що ви бачите, готували до відкриття вагон під номером 1, але при виїзді з депо вагони зламалися, перетасувалися, і як ви бачите, на світлині відкрив рух вагон під номером 3. А вагон під номером 1 зі своїми прикрасами залишився в самій кінці колонії. Ось така цікава історія. А перший маршрут проходив від Олександрівського парку і нинішній парк імені Шевченка до Грецької площі, де зараз торгівельний центр Афіни. Гадаю, більшість з вас ці локації на сьогоднішній день в нашому місті знають. Ось така цікава історія. Трішечки відпочинемо від світлин. У нас є всі атрибути з того часу. Наприклад, невеличка колекція рейок. Найстаріша з них, уявіть собі, вона аж 1882 року. Це бельгійська рейка, по якій ходили ще кінні трамваї. Є рейка 1895 року, до речі, є навіть бельгійська маркировка на ній, після екскурсії можете роздивитися. По такій рейки вже ходили як парові, так і кінні трамваї. І вже більш сучасна рейка електричного трамваю, як бачите, навіть рейки, такі елементи інфраструктури, з часом трішечки конструктивно змінювалися. Також у нас є електричне обладнання з електричних підстанцій. Я гадаю, що таке підстанція на сьогоднішній день кожен з вас знає після блекауту. Єдине, що можу додати, що електричний транспорт як працював, так і працює на напрузі 600 вольт постійного току. А це так було завжди. В нашому місті зберіглися деякі старі підстанції, одна з них це Аркадійська на 9-й станції Фонтанської дороги, вона аж 1909 року. А це обладнання з неї. А ось така цікава історія. Хто мені ще скаже, окрім трамваю, який у нас є електричний транспорт? Наймолодший гость відповів, що саме тролейбус, і саме про нього ми зараз з вами поговоримо. Дуже цікава історія, що перший маршрут тролейбусу в Одесі мав з'явитися в 41-му році. До міста прибули 10 таких тролейбусів моделі ЯТБ-4. Їм протягнули перший маршрут від залізничного вокзалу до площі Льва Толстого, але трапилася така негода, до нашого міста вступила Друга світова війна. Всі ці тролейбуси виклали разом з 70 трамваями та 20 кілометрами колій до Румунії. І уявіть собі, усі роки окупації, всі ці тролейбуси працювали в румунському місті Константа. Ну а після визволення нашого міста, після визволення Румунії, їх повернули до нашого міста, і ті самі тролейбуси, котрі повинні відкрити були рух в 41-му році, відкрили його тим самим маршрутом в 45-му. Але тут також є така одеська нотка цієї історії, що забрали у нас 10 тролейбусів, а повернули ми сюди 11. Ну, чисто так, по-нашому, по-одеськи. Ми знайшли такий самий тролейбус нашого міста Чернівці. На жаль, на той момент там повністю знищили систему, але що йому таки поодиноко бути, ми його приютили до нашої сонячної Одеси. Зараз я вам покажу, ось, наприклад, він вже в 45-му році на Дерибасівській розі Катеринівській. До речі, так, не сказав, що родзинка цього маршруту була, що ці тролейбуси курсували нашою центральною вулицею Дерибасівська, яка на той час не була вулицею з кав'ярнею та Макдональдсами з KFC, а була звичайною вулицею нашого міста, де був рух транспорту. Зараз пропоную вам відпочити від світлин та познайомитися з нашим транспортом. Будь ласка, лишайте до мене.
Це автокран, вантажівка на базі КрАЗу. До речі, наше українське виробництво. Сам КрАЗ дуже старої моделі, зараз підприємствах його майже не зустрінеш, але дуже цікаво в ньому стріла крану. Я гадаю, всі знають будівельні крани, в яких стріла розкладується та підіймає якісь вантажі. Бачите, в нього стріла не розкладувалася, вона маленька, але досить потужна. Уявіть собі, може підійняти аж до 16 тонн. Цього вистачає, щоб підійняти, наприклад, той вагон, який потрапив в негоду і зійшов з рейок. І це була основна його задача. Але на сьогоднішній день роки вже взяли своє, він відпочиває в нашому музеї, а в нас працює звичайний будівельний автокран, як вияснилося, всі ці особливості не були потрібні. Але дуже такий цікавий екземпляр зберігся в нашому музеї. Будь ласка, міняємося з вами місцями, ви проходьте сюди, я туди. Цей трамвай.
Снег чистить.
Ну, знов таки, наймолодший наш гость відповів, що це справжній перед вами, уявіть, снігоприбирач. Марка його ГЕС-4. Уявіть собі, таких вагонів випустили аж 180 одиниць. І найцікавіше, що я так на знижку можу сказати, що десь 140 з них на сьогоднішній день існує. Тому що вони настільки потужно себе зарекомендували, що в принципі інші моделі не виробляли. Наприклад, в нашому місті боротися взимку з хурделицею готові 8 таких снігоприбирачів, 10-й номер, найстаріший серед них, він 62-го року будівництва. До речі, також залишається на ходу, якщо Одесу дуже сильно захурделиться, але це не про наш клімат, на щастя, це буває інколи тільки, він може покинути наш музей та працювати. Але я цього дуже сильно не хочу, тому що, мені здається, такий яскравий він до нашого музею не повернеться, тому він і стоїть аж в самому кінці колони, щоб йому було проблематично виїхати звідси. Будь ласка, рушаємо далі, попереду дуже більшість дійшло. Готові слухати? Ми з вами вже познайомилися з зимовою версією трамваю, а зараз ми познайомимося з літньою версією. Перед вами поливально-миючий трамвай. Я гадаю, що багато з вас бачили, що влітку виїжджають такі вантажівки з бочками та поливають від пилу та бруду наші міста. Така ж сама версія була вироблена з трамваю. Це МТВ-82, дуже така епохальна модель трамваю до чешських татр, до появи, які зараз у нас на маршрутах працюють. Ну, цікава історія навіть цієї моделі МТВ-82. Дуже цікаво, що з'явилася вона з тролейбусу. Колись виробляли тролейбуси, ходові запчастини на завод до них, до цих тролейбусів не прийшли, залишилося дуже багато їх кузовів і виникло питання, що з ними робити. Спробували поставити на трамвайні візки, таким чином з тролейбусу МТБ-82 у нас з'явилася трамвайна версія МТВ-82. Ось така цікава історія. Будь ласка, рушаємо далі. А перед вами найстаріший транспорт нашого підприємства та нашого музею, ну точніше все, що від нього залишилося, було б сказати. А колись це була ходовий вагон типу Х пасажирський. А Х, тому що крупна партія їх перша прибула до нашого міста Харків. А цей вагон був також пасажирським, але його в 30-ті роки модернізували в вантажний вагон.
І довгі роки він працював саме вантажним вагоном, вони активно допомагали нашому місту, наприклад, зокрема, Другу світову війну вони підвозили боєприпаси, евакуйовували поранене населення, тобто вони були дуже потрібні. На жаль, верхня частина від нього не зберіглася, зберіглася тільки платформа, але я гадаю, після перемоги буде фінансування і ми відновимо вантажний вагон, який він був тривалий час свого життя. Це, наприклад, як саме верхня фотографія, бачите на цьому банері. Ось такими вони виглядали. Будь ласка, рушаємо далі, попередьте одразу сюди. У нас така локація, де дуже багато. Ми вже з вами познайомилися з поливально-миючим трамваєм, а перед вами, уявіть собі, єдиний в всесвіті поливально-миючий тролейбус. Був побудований на Київському заводі електротранспорту, його модель називається КТГ-6. В 80-х роках випустили цілу гілку службових тролейбусів, які були усіми плодами фантазії, можна так сказати. Вони були поливально-миючими, тролейбусами-холодильниками, тролейбусами, які фури, як контейнери возили, тролейбуси, які працювали в кар'єрах. І уявіть, в нашому місті навіть була така модифікація тролейбус-буфет, тобто справжня їдальня. Він стояв в Аркадії, і раніше, коли ви йшли в Аркадію купатися на море та дивитися краєвидами, ви могли зайти в тролейбус, поїсти борщику та піти далі собі гуляти. Дуже цікаво, що це перший в Україні гібрид, можна так сказати, тому що у нього одночасно є звичайний дизельний двигун та електродвигун, як в тролейбусах. Тобто він універсально може їздити усюди і, до речі, він нещодавно повернувся до нашого музею, тому що з 24 лютого, з початку російської агресії на території нашої держави, він виїхав з нашого музею та працював як технічна допомога, тому що в нашому місті була криза палива, ну як в нашій країні взагалі. І ось десь місяць тому він тільки повернувся до нашого музею. Ось така цікава історія. Тобто у нас, уявіть собі, транспорт не тільки музейний, він ще й може працювати. Дуже цікава машина перед вами з цієї сторони. Мій улюблений експонат. Здавалось би, воєнна вантажівка. Що тут забуло серед трамваїв та тролейбусів, трішечки не в тему. А в нього дуже цікава історія. Перед вами ГАЗ-63 65-го року виробництва. Колись це і справді була воєнна вантажівка, але потім в радянській армії робили заміну автопарку, його передали до нашого тролейбусного депо. І уявіть собі, взагалі, завдяки цьому зеленому малюку працювали тролейбуси в нашому місті. Тому що він підвозив компресори, колеса, різні спецчастини як по депо, так і по кінцевим станціям. До речі, це такий самий живий наш експонат, тому що все, що ви бачили до цього, ми відновлювали або повністю, або з дуже такого поганого стану. А цей малюк працював, він був повністю на ходу, дуже себе добре почував. У 2019 році приїхав своїм ходом до нашого музею, ми його тільки пофарбували. І зараз це така головна кінозірка, особливо на воєнну тематику, тобто він також може виїжджати. Будь ласка, рушаємо з вами далі. Зараз ми познайомимося з двома транспортами.
А це вже пасажирські вагони нашого музею. Перед вами перший ось КТМ-1. Це найперша модель трамваю, яку почали виробляти після Другої світової війни. Перші зразки з'явилися в 47-му році, наш вагон 51-го року виробництва. Їх колись дуже було багато, але уявіть собі, їх залишилося всього два в усьому всесвіті. А наш єдиний ходовий в нашій країні має таку ще модифікацію, він початкова одностороння модель трамваю, а наш має дві кабіни. І навіть одесити дали таке прізвисько таким трамваям, що ні штовхай, ні толкай нашою одеською мовою. І, до речі, всі перші вагони, які я вам показував на світлинах, вони також мали дві кабіни, тому що раніше не було розворотних кілець, а вони ось так виглядали. І ще один вагон, це родзинка нашого музею, символ нашого музею, відкритий бельгійський нівель, але база в нього є від МТВ-82, з яким ми вже з вами знайомі. Це літній вагон, колись їх було дуже багато, вони працювали тільки влітку по приморським маршрутам, але так трапилося, що він залишився один, а тепер він екскурсійний. І тепер, будь ласка, увага! Від нашого підприємства сьогодні усім подарунок. А завтра ми святкуємо День захисників та захисниць нашої країни. А ми всі знаємо, що завдяки нашим героям ми всі з вами можемо знаходитися тут, жити мирним життям, дивитися та слухати нашу екскурсію. І сьогодні на вас чекає подорож на нашому екскурсійному вагоні. Так як ви слухали екскурсію повністю до кінця, ви можете першими піти зайняти місця. А всі інші, хто не слухали, будуть стояти.